Навіки слава Богу.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям нашим вічна висока слава, нехай лине у віки і не закінчиться ніколи. Для всіх наших полеглих захисників. І сьогодні ми прийшли сюди, на це кладовище, на це святе місце, благословенне церквою, з цієї причини, що рівно один рік тому, такий самий літній день, як сьогодні, двадцять шостого серпня, ми отримали звістку про найстрашніше, що може статися в житті людини. Про загибель нашого захисника Шаповала Романа Миколайовича. Знаєте, дійсно, в житті людини багато перешкод і багато труднощів, які ми постійно повинні долати. Ми можемо захворіти, можемо потрапити в небезпеку, ми можемо скалічитися, можемо потрапити у полон або в якусь іншу негоду. І коли загинув наш захисник Роман Миколайович, не можна, це буде нечесно сказати, що випадковість забрала його життя. Тому що перед цим днем багато днів і роки він ходив в цій небезпеці. Кожного дня в нього стріляли, кожного дня в нього летіли снаряди, міни, безпілотники і гранати. Так само, як і інші наші воїни-захисники, він виконував бойові завдання в небезпеці для свого життя і свого здоров'я. Він захищав нас, захищав своїх побратимів, свій тил, всю Україну захищав, ризикуючи своїм життям, з ворога, нещадно не даючи йому можливість просуватися вперед в загарбленні нашої української землі. І ось в цей день, рік тому, двадцять шостого серпня, Бог попустив так, що сили ворога стало більше. Стало більше, щоб знищити, убити іще одну людину, іще одного захисника України, нашої української землі, наших українських людей, тобто нас із вами.
Знаєте, коли ми святкуємо День Незалежності України, День прапора України, ось щойно один день тільки пройшов від Дня Незалежності, ми повинні усвідомлювати, що в першу чергу Україна – це люди, а люди і завдяки нашим захисникам, воїнам, які стримують загарбника. Якби не було Романа, якби не було його побратимів і інших захисників Збройних сил України та інших сил захисту України, ми би не могли стояти тут, в самому серці нашої держави, всередині її. Та навіть і так, що говорити. Обстріл, останній масштабний обстріл України, який здійснила агресивна країна-загарбника Росія, показав нам, що на нашій рідній землі, на Україні, немає жодного клаптика. Навіть в самому дальній, в самій дальній області, Закарпатській, теж прилітають, руйнують мирне виробництво, руйнують мирний лад і вбивають людей. Цим, звичайно, наш ворог показує готовність до миру і бажання до закінчення бойових дій і до перемир'я. Ми твердо знаємо вже за ці роки, що ніякого миру вони не прагнуть і не бажають, а вони бажають вбити і знищити нас, так як вбили вже багатьох військових і багатьох цивільних, яких ми кожного дня з вами згадуємо у хвилині мовчання о дев'ятій годині ранку. Я закликаю вас, шановні, пам'ятати про цю одну хвилину, яку ми за двадцять чотири години повинні виділити для згадування, роздуму і мовчання про всіх, хто віддав своє життя, або краще сказати, у кого забрали життя ці нелюди, російські окупанти. Рік тому доля повернулася так, що Роман Миколайович повернувся сюди, на свою землю, після бою на щиті.
Але він повернувся. Багато є таких людей, яких ми називаємо пропавшими безвісті, які, ймовірно, загинули в Донецькій області, в Луганській області, під Харковом, під Херсоном та в інших землях, які теж є Україна. І вони теж лежать в своїй землі, рідній, яку вони захищали і оберігали. Їх теж прийняла з честю, з миром наша земля. Не так, як приймає окупанта. Тому що ми робимо все і мусимо робити все, щоб горіла земля під чоботом цього загарбника і окупанта, який бажає тільки просуватися і тільки знищувати все більше і більше наших людей, українців, тут на наших землях. Зараз, в сьогоднішній пам'ятний день, на цьому місці, яке родина Романа величезними зусиллями, величезними переживаннями і працею прикрасила таким прекрасним надгробним каменем. Завдяки їм, завдяки їх праці ми можемо сьогодні принести молитву Господу, помолитися Богу, засвідчуючи перед Ним, перед нашою країною і перед усіма нами свою любов, свою вірність і засвідчуючи те, що пам'ять наших героїв, наших воїнів не в'яне, не гине і не перестає. Нехай на цьому місці, де було поховане його тіло, завжди квітнуть прекрасні ось такі живі квіти. Нехай це місце буде прикрашено нашою увагою, нашою пам'яттю і нашою шаною до того, хто героїчно у боротьбі віддав своє життя за нашу землю і наш народ.